Доброго дня! Ми Тернопільська обласна громадська організація «Дорожній контроль Тернопіль». І я її голова Крутиголо Віталій Петрович. Хотіли би звернутися до автомобілістів з проханням того, що відбувається в нашому місті Тернопілі останній час. А саме, вулицями міста ми курсують транспортні засоби, колони, які сигналять, які їздять з порушенням правил дорожнього руху. Хотіли би звернути на це увагу, адже закон є один для всіх, і ваші дії спричиняють аварійні ситуації. Аварійні ситуації, а саме рух на червоний колір світофора, переїзд пішохідних переходів, непропускання цих пішоходів. І після цього складається враження, що наші кроки, які ми робимо зараз у наш час, у нашій Україні, для того, аби війти в Євросоюз, перекреслюють нашими діями цю культуру нашої поведінки на дорозі.
Всім доброго дня. Мене звати Дмитро, дорожній контроль Тернопіль. Хочеться звернутися до наших автомобільних клубів міста Тернопіль і до звичайних водіїв. Велике прохання, ми вас дуже просимо. Наша громадська організація отримала не одну скаргу, не одну, дуже багато скарг. Повірте нам, відбивається це все дуже негативно на ставлення людей до цих всіх дійств. Дотримуйтесь, будь ласка, дорожніх правил, дотримуйтесь, будь ласка, порядку. Ми є люди, ми є українці, ми є тернопільська велика автомобільна сім'я. Звертаємось до всіх голів тернопільських автоклубів, їх є немало. Ми з вами завжди співпрацюємо, ви з нами співпрацюєте. Будь ласка, переговоріть з людьми. Може, є люди, які до вас приходять, які не являються членами автоклубів. Є багато дуже автомобілістів, які приєднуються до автоколони просто під час автопробігу. Хаотично, хаотична їзда. Їздять люди, перекривають дороги. Ми розуміємо, ми підтримуємо прагнення людей, волевиявлення. Ми рухаємося в Європу. Ми загально дорожній контроль Тернопіль приймає дуже активну участь у діях Майдану. Власне, ми стараємося реагувати на кожні прохання від влади.
Нашого міського голови, ми його підтримуємо. Що хочеться сказати? Хочеться сказати, закон один для всіх, це наше гасло. Дійсно, ми поїздили один день, ми показали, так, ми достукуємося до людей, які ще, може, не зрозуміли свої позиції, не вирішилися, не вийшли на Майдан і так далі. Але, хлопці, давайте робити це все дружно. Дружно, спокійно, з дотриманням правил дорожнього руху.
Перепрошую.
З дотриманням правил дорожнього руху, щоб в людей створюється негатив про автомобілістів міста Тернопіль. Прохання, є можливість, їздіть днем, по 2-3 машини, там, 5 максимум в колоні, щоб зупиняйтесь на світофорах. Тому що у нас були звернення від нашої автоінспекції, вони теж дуже незадоволені такими діями. Тому що ви самі можете зрозуміти, деякі люди є інваліди, є люди після сердечних нападів, є маленькі діти. Хаотична їзда до 10-11 години спричиняє дуже великі незручності цим людям. Ми, як організація «Дорожній контроль Тернопіль», ставимося з розумінням, готові підтримати любу акцію, але ми за закон. Давайте дотримуватись букви закону. Дякую.
Доброго дня, мене звати Віталій. Я цілком підтримую своїх колег в даній ситуації. Також хочу звернутися до вас, щоб дотримувалися букви закону, не порушували закон, були культурними, порядними. Також підтримуємо, наша організація Тернопільська підтримує людей, які стоять в даний момент на Майдані, виявляють бажання йти до Європи. Що можу сказати? Разом нас багато, ми сила, ми чогось доб'ємося. Так що по можливості виходьте з нами, ставайте, будемо боротися, ми переможемо. Слава Україні! Дякую.
Підводячи підсумок нашого звернення, хочу ще раз попросити від нашої громадської організації «Дорожній контроль Тернопіль», а також нам делегували слово, давали таку можливість інші громадські організації, автоклуби, а саме Racing Team Тернопіль, Drive 2 Тернопіль, Смотра Тернопіль, BMW Клуб Тернопіль, Гольф Клуб Тернопіль, Мерседес Клуб Тернопіль. Ці клуби делегували нам звернутися до вас, автолюбителів, про те, аби ви дотримувалися правил дорожнього руху. Хочу також сказати, що ці автоклуби також активно долучаються до Євромайдану. Велика подяка Драйву 2 Тернопіль. Ці люди надто активно долучаються, вони дійсно хочуть збудувати своє майбутнє, майбутнє наших дітей. Також хочу повідомити вам, що громадська організація «Дорожній контроль Тернопіль» супроводжувала автобуси в місто Київ, які курсували на Євромайдан. Цю послугу ми здійснювали, на відміну від деяких в лапках дорожнього контролю, ті, що з Києва, безкоштовно. Ми безкоштовно надавали дані послуги. Ось. Також хочу сказати, що ми є європейське місто. Наша поведінка на дорозі, наше ставлення одне до одного, культура поведінки має бути відповідати європейському стандарту. Так що закликаю всіх брати приклад з європейців, культуру їхню брати. Ось, і разом, так як казав пан Віталій, разом нас багато і курсуємо до Європи. З нами сила, з нами Бог. Слава Україні!
Героям слава!